Робочий процес створення навчальної програми «Всесвітня історія» на основі модельної навчальної програми «Всесвітня історія сьомий дев'ятий клас», автори Щупак та інші автори. Вона буде складатися зі вступної частини, де прописані мета, завдання, вимоги, також таблиця загальні результати, конкретні та орієнтири оцінювання. Ось такий вона має вигляд. Далі знайомимося з вами з ключовими компетентностями відповідно до державного стандарту. Наступні елементи – це шляхи реалізації програми, розділи, на які поділяється, і безпосередньо основна частина сьомого класу в одній програмі та переглядаємо восьмого класу. Восьмий клас. Основна частина всього тридцять п'ять годин. Перший семестр шістнадцять, другий семестр дев'ятнадцять годин. Програма містить номер теми, очікувані результати, кількість годин, зміст навчального предмету та види навчальної діяльності. Саме на основі цієї програми потім будемо створювати календарно-тематичний план. Далі у нас іде, це все копіюємо з модельної програми, встановлюємо групу ГІО, громадянська історична освітня галузь. Далі у нас є прикінцева частина, особливості організації освітнього процесу під час вивчення навчального предмету, особливості організації, оцінювання, як відбувається. І в кінці також є така таблиця, галузеві критерії, відповідно бали і групи. Група перша Г Р один, відома, група друга Г Р два і група три. А поряд стоять бали, тобто що учень-учениця повинна знати конкретно на свою групу, на конкретний бал.